На рахунок того, да, от ми маємо пружини для того, щоб затвор по них ходив. Знову ж таки, в мене коли цей карабін був новий, він ні хрена не стріляв. От взагалі. Зіг охрененний, все чудово, копійки майже він коштує, але він не стріляв. У тебе є регулятор тут на поршні, ти можеш додати, можеш прийняти, а по хрену. Він не стріляє. Знаю, що у людей були проблеми з монтажом газблока, там він то відпадав, то він був криво встановлений, це діло фіксили, але пружина нова, вона досить жорстка. Накручуєш саунд, він працює. Знімаєш саунд, а хрен там плавав, працювати ми не будемо. Я вже хотів там собі пружини там відхренячити, щоб зменшити просто натиск. Тому що вважаю, що коли ти купуєш карабін за скільки?
4 тисячі доларів в Україні.
4 тисячі доларів, да, і ти маєш з нього стріляти тільки саундом, бо без саунду він не працює. Це якась, ну, трішки я, наприклад, не зрозумів. Бо мені, правда, сказали, що ти навали 500 патронів, вони ж там, в принципі, копійки коштують, да? І він нормально почне працювати. Да? Всього там 500. В режимі мануал, тобто бах, бах, і так 500 раз. Ну, ти ж болтовик собі купив, да?
Да.
За четверку зелені.
І півресурса. <laughs> Да, і що важливо, 4 тисячі доларів – це ціна до росту курсу, бо крос-курс теж впливає. Зараз ціна виходить, ну, якщо ми беремо 223 калібр зборів, там 228 тисяч. Це там виходить скільки? 5,5 тисяч доларів. Ну, можна буде там попросити знижку, і ми спустимося в район 5 тисяч доларів, але сама суть, що цифра 4 – це там цифра 23 року. Зараз ціни піднялись.